Квітуча, мила, нездоланна Україно, моя незламна, дружна і свята родина. Я маю сотні крил, це я, твоя душа стокрила. Я від небесної сотні лелек до тебе прилетіла. Народ мій рідний бережуть на небі ті лелеки, що відлетіли сотнею у небеса далеко. Вони крильми, як можуть, прикривають, а ще лелек нових, героїв зустрічають. Їх у раю на небесах вже тисячі захисників і сивочолих красенів, і безвусих юнаків. Небесна сотня на Майдані їм відкрила лік, а нинішня війна, яка триває третій рік, все більше патріотів наших забирає. Ми незборима нація, ми джерело свободи. Небесна сотня горда за думки свого народу.
Горить свіча, горить і не згасає пам'ять про тих, хто у дві тисячі тринадцятих-чотирнадцятих роках до волі на Майдані прокладав життями шлях. Героїв цих вічною небесною сотнею назвали, щоб ми їх справу боротьби ніколи не забували. Така вже, мабуть, Україні Богом дана доля увесь свій вік боротись за незалежність і за волю.
Захист Небесної Сотні нас не лишає й на мить. Але сьогодні пора тривожна, дуже усім болить. Те, що зробили герої, наша мета зберегти. Господи, Україну для майбутнього захисти.